У 1947 році, через 2 роки після завершення Другої світової війни, в Польщі почалася операція, яка назавжди змінила долі сотень тисяч людей. Її назвали «Вісла», але за сухою військовою назвою ховалося масове насильство, знищення культури, примусова депортація та етнічне очищення. Операція «Вісла» була спрямована проти українського населення, яке століттями жило на своїх історичних землях у Лемківщині, Підляшші, Надсянні та Холмщині, землях, які після зміни кордонів у повоєнному світі опинилися в складі нової Польщі. Офіційним приводом для початку операції стало вбивство генерала Кароля Свєрчевського, віце-міністра оборони Польщі, яке сталося 28 березня 1947 року. Влада звинуватила в цьому українських повстанців з УПА. Уже наступного дня політичне керівництво країни прийняло рішення: українців необхідно виселити з південно-східних регіонів, щоб покінчити з підтримкою повстанського руху. Проте справжня причина ховалася глибше. Це була спроба остаточно ліквідувати українську присутність на цих землях, асимілювати народ, стерти його сліди. 28 квітня 1947 року почалося те, що згодом назвуть найбільшою внутрішньою депортацією в післявоєнній Польщі. Упродовж кількох місяців десятки тисяч військових з оточення армії, поліції, служби безпеки проводили цілеспрямоване виселення українського населення. Людей виганяли з домівок серед ночі або на світанку, давали кілька годин, щоби зібрати речі, і вантажили в товарні вагони. Ніхто не пояснював, куди саме їх везуть, ніхто не питав, чи підтримували вони УПА. Просто українське походження уже було підставою для покарання. До липня 1947 року було виселено понад 140 тисяч українців. Їх розселили на півночі та заході Польщі, в регіонах, які раніше були німецькими, і після війни стали польськими. Але розселення відбувалося навмисно так, щоби українців не було більше, ніж кілька родин в одному селі або місті. Це було зроблено для того, щоби унеможливити будь-який культурний або релігійний спротив. Їм забороняли говорити українською, відправляти служби у власних церквах, навчати дітей рідної мови. Людей просто змушували стати поляками, швидко і безповоротно. Сотні священників, інтелігентів, учителів та навіть жінок і дітей було заарештовано. Багатьох відправили до спеціального концентраційного табору в місті Явожно, колишнього підрозділу нацистського концтабору Аушвіц. У таборі людей допитували, катували, знущалися з них. За офіційними даними, щонайменше 200 осіб загинули від тортур, але, ймовірно, значно більше. Арешти і переслідування відбувалися не за реальні злочини, а лише за те, що люди були українцями або підозрювались у симпатіях до української культури чи греко-католицької церкви. Особливо трагічним було те, як цю операцію подавали. В офіційних документах говорилося про заспокоєння прикордоння, ліквідацію бандитизму, забезпечення безпеки громадян. Але насправді мова йшла про етнічне очищення, тихе, без масових розстрілів, але жорстоке і системне. Церкви перетворювали на стайні або спалювали, надгробки зривали, а на їхньому місці будували нові будинки. Українське минуле мало зникнути. Не тимчасово, назавжди. Операція «Вісла» тривала офіційно до осені 1947 року, але її наслідки відчувалися ще десятиліттями. Людям, які пережили цю трагедію, було заборонено повертатися на рідні землі.
Багато з них і досі не побачили своїх домівок. Родини були розділені, імена змінені, а культурна пам'ять знищена. У 2002 році польський Сейм офіційно визнав операцію «Вісла» злочином тоталітарного режиму, але жоден із тих, хто її планував і виконував, не поніс покарання.